Часи йдуть, а на Росії нічого не змінюється.
Выросли, выросли, выросло, выросло, возросли, возросли налоги, так, которые собираются.
Кремль все далі активно навіює громадянам Росії сімейні цінності і закликає дуже любити один одного у всіх сенсах.
Мужчина, нет денег на икру, оплодотворяй свою жену. Животик появился, промокод обновился.
В Томській області та Алтайському краї пообіцяли по сто тисяч рублів вагітним студенткам віком до двадцяти п'яти років. Такі виплати запровадили як мінімум у тридцяти восьми регіонах Росії. Невже там все настільки погано з населенням?
Ну, на самом деле, действительно, все так плохо. И цифры по рождаемости совершенно катастрофические. И тоже понятно, почему. Я понимаю, что, наверное, где-нибудь есть такие места, <laughs> где сто тысяч на рождение ребенка есть какие-то деньги.
А й справді, що таке сто тисяч рублів для Росії?
Надо понимать, что сто тысяч — это примерно ничего с точки зрения того, сколько стоит. Ну, может быть, на сто тысяч можно купить, ну, то, что называется, приданое к рождению ребенка. И то не факт, потому что там одна коляска и кроватка сожрет уже всю эту выплату.
Наскільки ця виплата насправді може стати мотивуючим фактором для народження дитини?
Я думаю, что ни для кого они не являются. Ну, то есть, наверное, где-нибудь есть, но это, знаете, они могут быть не для студентов мотивирующими, да, а для какой-нибудь алкоголической семьи, где денег на бухло не хватает и где рожают детей для того, чтобы получать материнский капитал. Такие истории тоже есть.
Більше того, згідно з ухваленим урядом рішенням, молодим сім'ям при народженні третьої чи наступної дитини обіцяють виплачувати вже триста тисяч рублів. Окрім іншого, влада зобов'яже жіночі консультації сформувати окремі служби, які допоможуть уникнути негативного вибору. Тобто, швидше за все, активно відмовлятимуть від абортів.
Единственный способ, собственно, от этой истории уходить, опять-таки, создавать условия, чтобы люди были уверены в завтрашнем дне. Когда такая инфляция, когда на улице неизвестно, что происходит, никакой уверенности в завтрашнем дне у сегодняшних россиян нет и быть не может.
Ну гаразд, студентки, вони хоча б вже в змозі твердо оцінити і прийняти рішення щодо дитини. Але ж школярки? Рада Федерації пропонує вважати наявність дітей індивідуальним досягненням при вступі до вузу, якщо мати народила протягом року до подання документів. Це стосується учениць десятих-одинадцятих класів. За це запропонували нараховувати максимальну кількість додаткових балів до результатів іспитів.
Что такое индивидуальное достижение? Это человек, который выиграл Олимпиаду. Так вот, родить ребенка в десятом классе, оказывается, по мнению законодателей, это равно Олимпиаде. Но я не знаю, вот, так сказать, я понимаю, что с демографией в России все плохо, но с креативом у законодателей еще хуже.
Але що насправді заважає Росії змінити демографічну ситуацію? А все дуже просто.
Уберите Путина, да, помните, в том анекдоте, уберите этого с руля, да, а вот с руля Путина уберите, и тогда, может быть, ситуация изменится.